Іван ЮРІЙЧУК, заступник голови Державної служби якості освіти з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Слава Україні, пане Іване, раді вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Ну що, цифровізація насправді виявилась значно потрібнішою, значно серйознішою, зокрема і для освіти. Ми говоримо, звісно, і там про функціонування державного механізму України і так далі, і так далі, але в освіті вона відіграла свою надзвичайно важливу роль. З другого боку, так розуміємо, що є різні області, є різні регіони України, є області, де є очне навчання, де є регіони, де превалює навчання дистанційне і так далі, і так далі. Як зараз ситуація виглядає загалом по країні?
Про ситуацію загалом по країні ми можемо говорити, базуючись на тих даних, які в нас є. Ми з певною періодичністю проводимо дослідження. Ці дослідження ми почали робити насправді ще до початку повномасштабної війни, в часи ковіду. І ми ставили перед собою дуже просту задачу – зафіксувати поточний стан справ на початку. Потім наступні дослідження дали нам можливість відстежувати якусь динаміку. Що можна говорити про цьогорічне дослідження «Освіта під час війни»? По-перше, ну, як завжди, будь-яке дослідження демонструє якісь позитивні і якісь негативні mm-hmm. тенденції. Спочатку, напевно, про позитивні. Ну, по-перше, те, про що ви вже сказали, ми фіксуємо повернення дітей до очного навчання. Якщо не помиляюся, п'ятдесят три відсотки наших респондентів ем, зазначили, що вони в минулому році мали доступ до очного навчання. Е, Ще близько двадцять вісім відсотків респондентів зазначили, що навчалися в змішаному режимі. Тобто в сумі ми маємо понад вісімдесят відсотків дітей, які мали можливість відвідувати школу або п'ять днів в тиждень, або принаймні кілька днів. Як на мене, це дуже важливо, особливо це важливо для початкової школи, бо для дітей, які навчаються у початковій школі, можливо, ще п'ятий-шостий клас, школа – це не тільки місце, де можна отримати знання, це місце, де є спілкування, де є соціалізація. І е, насправді поза школою це забезпечити дуже складно. Тому це дуже позитивний момент. А наступний позитивний момент, е, який ми виявили, відзначили, це те, що також близько вісімдесят відсотків дітей зазначають, що мали постійний доступ до освіти. Це суттєво більше, ніж в минулому році. Про що це? Mm-hmm. Так? Бо може здатися, що в нас же ж всі діти десь е, до якоїсь школи, ну, в якійсь школі знаходяться, так, принаймні формально. Але ми розуміємо, що От ці переміщення е, і за кордон, і всередині країни, е, вони десь створювали такі умови, коли ми не могли сказати, де точно ця дитина перебуває і чи має вона доступ до освіти. І були такі випадки, коли значна частина дітей в певний проміжок часу не мала доступу до освіти. На період переїзду з одного місця в інше, на період активної фази бойових дій на певних територіях, і діти не мали, в принципі, доступу до освіти. Зараз, е- ще раз повторюся, близько вісімдесят відсотків дітей зазначають, що вони мають впродовж всього року постійний доступ до освіти. І мені здається, що це теж дуже хороша динаміка, особливо якщо зважати на те, що е, е, повномасштабне вторгнення триває, війна високої інтенсивності, але діти мають доступ до освіти.
Пане Іване, дозвольте, будь ласка, важливо також врахувати дітей, які зараз за кордоном. Я знаю, що багато батьків намагалися, щоб діти поєднували навчання і в школах, де вони перебувають, в країнах, де вони перебувають, і за українською програмою продовжували навчання.
Угу.
Але ми розуміємо, чим довше триває війна, тим, напевно, більше дітей відсіються від української освітньої взагалі системи, тому що ну постає вибір між батьками.
Угу.
Дитині складно навчатись одночасно в двох школах, і відповідно вони для себе приймають якесь рішення, чи дитина продовжує ходити в школу в країні, де вона перебуває, чи дитина повністю на українській освіті, що, до речі, мало ймовірно, тому що навіть та ж сама Польща вимагає, щоб діти ходили в їхні школи. Як в нас зараз ситуація з цим?
А, насправді, ті діти, які перебувають за кордоном, як правило, країни їхнього теперішнього перебування вимагають, щоб діти навчалися в їхніх школах, в їхніх освітніх системах. І ем, чи можуть ці діти паралельно навчатися за повною українською програмою? Мабуть, що ні, угу. Але і я не впевнений, що це потрібно. Тому що е, якщо ми проаналізуємо е, освітній стандарт український і курікулуми, е, принаймні тих кількох країн, де українських дітей найбільше, це Польща, це Німеччина, це Чехія, то ми побачимо е, насправді досить просту і очевидну річ. Е, якщо ми говоримо про математику, то, скоріш за все, дуже багато е, результатів навчання, яких мають досягнути учні, вони будуть співпадати. Можливо, вони не в тій послідовності викладаються, можливо, е, є якісь, е, якась методична різниця, можливо, є якась різниця в обсязі матеріалу, але по завершенні певних циклів освіти діти приблизно повинні знати подібні речі. Відповідно, чому би ми не могли зарахувати оцей компонент, який стосується природничих наук, який стосується точних наук, не могли би зарахувати цим дітям як навчання в українській школі. Натомість, якщо ми забезпечимо для них українознавчий компонент, тобто українська мова, література і історія в першу чергу, то я думаю, що вже в такому форматі навчання українських дітей, які перебувають за кордоном, Навчання, я навіть не хочу сказати в українському закладі освіти, в українській системі освіти ми зможемо забезпечити. І робота ця йде. Насправді, міністерство з цим працює, наскільки мені відомо, тут робота йде активно, і міністр цьому приділяє багато уваги, спілкується зі своїми колегами з інших країн. І я думаю, що, що ми зможемо це забезпечити. А чи була би доцільність зробити так, щоб діти могли бути більше залучені в український освітній процес? Я не впевнений, що ця доцільність є, тому що це вже, це вже інша історія, це вже фізіологія, це перевантаження. Чи потрібно дітям дублювати фактично там деякі, деякі предмети, які вони вивчають в закордонних школах, з тим, що вони можуть вивчати в українських школах, не впевнений. Тому тут треба шукати оцей баланс, щоб наші діти отримали хорошу, якісну освіту і бажано в шкільному середовищі, але водночас не відірвалися від України, щоб ми оцей українознавчий компонент забезпечили. Знову ж таки, я знаю, що є там контакти з різноманітними міжнародними організаціями, з тим же Світовим конгресом українців. Mm-hmm. І, і по світу, по Європі, в Америці є досить така непогана мережа суботніх, недільних шкіл. Вони би теж могли брати участь у забезпеченні цього українознавчого компоненту. І е, я думаю, що через е, якийсь, може навіть не дуже тривалий час, ми, ми таку мережу отримаємо.
Так, пане Іване, ви згадали про мотивацію дітей, так, щоб не перевантажувати. Але, ну, спостерігаємо і певне таке негативне явище, яке, ну, воно зрозуміле, так, тому що точиться війна, країна переживає небачену величезну кризу, ну і це, без сумніву, відбивається на дітях і на їхній внутрішній мотивації. Що зараз з мотивованістю сільських і міських дітей?
Про кілька позитивних моментів я сказав, але є і негативні тенденції, які ми виявляємо. Причому це вже не перший рік. І зменшення мотивації – це також одна з цих негативних тенденцій. Але коли ми говоримо саме про мотивацію, як на мене, це така справа, або, якщо так можна сказати, гра, де є принаймні кілька гравців. Це сама дитина, це вчитель, це батьки, це як мінімум, це щонайменше, так?
Так.
І мотивація дитини до навчання – це, на моє переконання, це не тільки відповідальність самої дитини. Е, і відповідно, щоб ця мотивація підвищувалася, ми всі маємо щось для цього робити. Коли я кажу ми всі, я маю на увазі оцих гравців, яких я назвав, так? Це в першу чергу вчителі, це батьки також. Е, крім того, мотивація, вона також залежить від, ем, від стану дитини, в першу чергу від психологічного стану. А от ми якраз фіксуємо деякі, е, знову ж таки, негативні тенденції. Ми е, запитали дітей, як вони себе почувають. Е, шістдесят вісім відсотків респондентів зазначили, що вони відчувають постійну втому. А пості...
Діти відчувають постійно.
Діти відчувають постійну втому.
І ми припускаємо, що ця втома – це наслідок стресу.
Угу.
Це наслідок стресу. І ми розуміємо, що дитина, яка постійно відчуває себе втомленою і яка е, живе в стресі, м- звичайно, що її працездатність зменшується. Звичайно, що е, така дитина, такій дитині важче засвоювати той матеріал, який вона раніше засвоювала легко. Ті обсяги матеріалу, які вона раніше засвоювала легко. А відповідно, коли я працюю так, як я працював, або навіть більше, а результат гірший, тут точно мотивація буде знижуватися, якщо, якщо ми не будемо якось підтримувати цю мотивацію. І тому тут дуже важливо е, правильно діагностувати отой поточний стан дитини, і психоемоційний, і діагностувати стан, е, чи точніше рівень навчальних досягнень, співставляти ці речі і коригувати е, освітній процес відповідно до потреб конкретної дитини. Зрозуміло, що для цього потрібні хороші, надійні інструменти. І е, робота в цьому напрямку також йде. Скажімо, для того, щоб вчитель міг діагностувати рівень навчальних досягнень конкретного учня з конкретної теми, е, ми в Державній службі якості освіти разом з Українським центром оцінювання якості освіти, разом з нашими партнерами з проекту, з яким ми маємо довгу, хорошу співпрацю, це проект SEARCH, який фінансувався урядом Канади, розробили набір тестів. Mm-hmm. Це, вони називаються діагностичні тести, якими можна поміряти рівень засвоєння знань з конкретних предметів, з дев'яти предметів ми це зробили, і з конкретних тем. Вчитель може зайти на платформу «Всеукраїнська школа онлайн», зареєструвати там дітей свого класу, провести таке тестування первинне, зрозуміти, де є проблеми, підкоригувати роботу з учнями, через певний час провести вторинну діагностику, подивитися, чи є якась динаміка.
Угу.
Крім того, це, це те, що стосується е, діагностування е, рівня навчальних досягнень, психоемоційний стан. Це більш тонка річ. І ми це розуміємо, і ми розуміємо, що наша гіпотеза, принаймні, така, що е, психологічний і емоційний стан дитини в класі е, дуже суттєво залежить від такого стану вчителя. Бо вчитель – це такий ретранслятор.
Вчителя і батьків, і родини теж.
Якщо вчитель в класі, ну, до родини нам, ми не маємо, так би мовити, доступу, так, але з вчителями ми безпосередньо працюємо. І ми розуміємо, що, розуміємо, що вчитель, який прийшов в клас і ретранслює невпевненість, або е, транслює стрес, або транслює втому, mm-hmm.
Або то ж втому.
то, скоріш за все, діти будуть відчувати подібні речі. І, відповідно, ми працюємо з вчителями. Ми е, маємо хороший проект з нашими, е, також з нашими іншими партнерами. Це е, Центр психічного здоров'я Києво-Могилянської академії, а також кілька міжнародних організацій.
Е, і ми проводимо такі, такий курс підвищення кваліфікації для вчителів, який називається «Безпечний простір». І якщо дуже спрощено говорити, ми навчаємо вчителів е, залишатися стійкими, бути е, в ресурсі і, найголовніше, транслювати це е, на своїх учнів. Тому ми сподіваємося, що такі речі, е, вони будуть допомагати підтримувати або й покращувати мотивацію. Але разом з тим, знову ж таки, ми маємо розуміти, що ситуація в країні така, що не завжди, не завжди це можна вирішити. Ці проблеми не завжди можна вирішити тільки в системі освіти. Ну і, і ми мусимо це розуміти також.
Ну, як, наприклад, ви маєте на увазі, якщо ми говоримо не про, зокрема, Міністерство освіти, ми говоримо про, наприклад, Міністерство економіки або Міністерство фінансів, яке може якимось чином стимулювати більше вчителів, маю на увазі, можливо, якесь вище винагородження за їхню працю може якось більш мотивувати.
Так. Угу.
До речі, хороше питання. І е, буквально вчора міністр, тут у Львові відбувається, вже другий день відбувається освітній фестиваль, і вчора міністр був і спілкувався з освітянами, і він сказав про те, що реформа заробітної плати вчителів е, напрацьована, є модель, і зараз йде робота з Міністерством фінансів, щоб отримати під це кошти. Зрозуміло, ми всі розуміємо, що зараз отримувати якісь кошти, які не пов'язані з сектором оборони, дуже важко. Mm. Але вже важливий сам факт, що є така модель, що, е, що команда, е, яка зараз працює, політична команда, яка зараз працює в міністерстві, зважилася на це, бо це насправді дуже складна історія. Е, і, е, відверто кажучи, ну, моя така думка, що багато попередніх команд просто не зважувалися на такий крок. Не те, щоб не могли робити, але тут потрібна була певна, напевно, відвага, так? І треба віддати належне. Міністр Оксен Васильович Лісовий, він зважився на цей крок, і така реформа напрацьована, і я сподіваюся, що протягом якогось часу будуть знайдені ресурси під цю реформу. І це хороша мотивація для вчителя, але це не все. І, відверто кажучи, наш досвід показує, бо ми, Державна служба якості освіти, ми проводимо спільно, знову ж таки, з нашими колегами з Українського центру оцінювання якості освіти, таку процедуру, яка називається сертифікація вчителів.
Звісно.
Ми вже шостий рік цю процедуру проводимо. Це оцінювання роботи вчителя зовнішніми експертами, тобто не його колегами з його ж школи, а це сформується спеціальна експертна група, ці експерти проходять спеціальне навчання, вони оцінюють роботу вчителя. І за результатами успішного проходження такої сертифікації вчитель отримує надбавку до зарплати двадцять відсотків.
Теж немало. І ця надбавка діє три роки. Тобто, якщо просумувати за три роки, це така непогана сума виходить. Але ми регулярно проводимо опитування серед тих вчителів, які брали участь у сертифікації. Кожного року ми закінчуємо цей процес і проводимо опитування. Для того, щоб покращити е, саму процедуру, питаємо про сильні, слабкі сторони, але також питаємо про те, що їх спонукало піти і брати участь у цій непростій процедурі.
двадцять відсотків ви, ви дали відповідь.
двадцять відсотків на третьому місці, як правило.
Ага. Да?
Угу.
На першому місці це бажання е, показати себе, проявити себе, і щоб вчителі пишуть, я хотів чи хотіла, щоб мене оцінили зовнішні експерти, незнайомі мені люди. Я хотів чи хотіла зрозуміти свій рівень е, в якомусь ширшому контексті, поза межами своєї школи.
А от запропонувати якісь, якусь морквину ще вчителям. Так ми розуміємо, ну от досягнув він свого піку кар'єри. Ну, умовно кажучи, вчитель там, ну став він ще завучем. Так, ну тому що директори, там ще якась є окрема процедура. Якось ще би, може, в якийсь спосіб заохочувати вчителів окремо.
Е, я вважаю такий шлях, е, ну, не те, щоб хибним, але, не, можливо, не найкращим. От коли вчитель стає заступником директора, потім директором, а потім навіть, може, начальником відділу освіти, е, це так звана вертикальна кар'єра. Але дуже часто так буває, що е, ми маємо хорошого вчителя, він йде на конкурс, стає директором, і ми в результаті не маємо ані хорошого вчителя, mm. ані хорошого директора. Так буває, бо це абсолютно різні е, сфери впливу, це абсолютно різні системи, і, відповідно, потрібні абсолютно різні компетенції, щоб управляти такими системами.
Ну, директор – це управлінець. Управлінець процесу, так.
Це управлінські задачі, але абсолютно різного рівня. Бо певною мірою і педагогічний процес, освітній процес – це також управлінська задача. Але це різні задачі, і їх треба вирішувати по-різному. Тому е, я вважаю, що ми повинні робити все для того, щоб вчитель мав можливості горизонтальної кар'єри. І е, знову ж таки, ем, те, що від нас залежить, від Державної служби якості освіти, е, ті вчителі, які успішно проходять сертифікацію, ми їх потім залучаємо в якості експертів до проведення інших наших процедур. Це, в першу чергу, оцінювання шкіл, оцінювання освітніх і управлінських процесів в школах. Ця процедура називається інституційний аудит. І ми беремо цих вчителів, які успішно пройшли сертифікацію, і залучаємо сюди до роботи. Ми беремо і залучаємо їх до оцінювання інших вчителів уже в якості експертів. Вони пройшли в якості учасників сертифікацію, потім вони можуть стати експертами. В разі, якщо пройдуть відповідне навчання, пройдуть тести, там здадуть, вони можуть стати експертами. Ми їх залучаємо до якихось своїх процедур, до, наприклад, до ем, експертизи освітніх програм. Там. Ну, тобто у них є можливості е, себе проявити. Крім того, за межами Державної служби якості освіти є зараз у нас така, ем, е, така річ, яка називається супервізія, тобто такий супровід е, молодих вчителів. Е, знову ж таки, там є питання, пов'язані з фінансуванням цього процесу, але До війни ця, цей процес був запущений, але з початком війни зрозуміло, що всі ресурси йдуть на оборону. Я сподіваюся, що ми зможемо відновити цю, цей процес, і вчителі, молоді вчителі отримають належну підтримку від тих вчителів, які мають досвід, і які готові цим досвідом ділитися, які готові брати на себе ширшу відповідальність, аніж те, що в нього є в класі, так? Mm-hmm. Але вони не хочуть ставати управлінцями освітніми. Тобто якісь можливості є, і я думаю, що в цьому напрямку якраз і треба працювати. Треба продумувати нові можливості для такої горизонтальної кар'єри. Але тут є ще один такий цікавий момент, на якому я би хотів наголосити. Нам, можливо, варто би було зробити такі речі, які не пропишеш десь у законодавстві, які нормативно важко визначити або навіть неможливо. Це така останнім там часом моя, одна з моїх улюблених тем. Коли ми кажемо, як нам, як ми можемо е, змінити ситуацію в освіті, я кажу, що ми можемо до цього прийти, можемо досягти якихось хороших е, змін е, через підвищення суб'єктності всіх гравців, які є в цій, які беруть участь у цій грі. Так? Я чому вживаю, свідомо вживаю слово «гра», бо це, це ще, ще звіт з сорокових, п'ятдесятих років, коли такий науковець Джон Форбс Неш створив свою теорію і довів, що в якійсь, ну він говорив про економіку, угу. в економічній грі можна так задизайнувати систему, тобто створити такі правила, коли виграють всі. Оця ситуація він-він. Ми всі знаємо такий він-він, mm-hmm. так? Але не всі знають, звідки це бере походження. Це його, це, це теорія, це математик, якому Джон Форбс Неш, це математик, який в двадцять один рік написав магістерську роботу і оцю свою теорію розробив, і вона називається «Теорія рівноваги Неша», і через сорок років по тому він за неї отримав Нобелівську премію з економіки. Так от, для того, щоб ми могли грати цю гру і підвищувати якість, ми маємо подбати про суб'єктність тих гравців, тобто вчителів і дітей. Як це зробити? Бо це ніби такі абстрактні штуки. Ну, підвищити суб'єктність. Що, що нам для цього зробити, да?
Що, що буквально там пару хвилин лишилося, пане Іване. Угу.
Е, для цього ми маємо запропонувати е, зрозумілі і прозорі правила гри. Коли ми говоримо про вчителя, це, що це може бути? Ми маємо забезпечити йому чіткі, чіткий і зрозумілий інструментарій, який він може використати на кожному уроці. Ми не мали би покладатися на те, що вчитель талановитий і сам все придумає. Це так не працює. Коли ми хочемо, щоб людина високоосвічена, якісно виконувала свою роботу, вона повинна мати інфраструктуру. Тому що, наприклад, ви висококласний е, ведучий, журналіст, але якщо у вас не буде цієї інфраструктури, ви не зможете себе реалізувати, так і вчитель. Якщо ми говоримо про дітей, як підвищити їхню суб'єктність? Як на мене, я, зрештою, на свого власного батьківського досвіду можу сказати, коли діти чітко розуміють, як їх оцінюють, і коли вони відчувають, що це оцінювання справедливе, Їхня мотивація зростає, їхня суб'єктність зростає. Вони готові грати в цю гру, вони готові щось пропонувати, вони готові давати зворотній зв'язок, вони реагують на це. Тому треба працювати з системами оцінювання. А ми це теж покладаємо на вчителів у сподіванні, що вони самі з цим справляться.
Угу.
Треба їх у цьому підтримувати.
Дякуємо. Іван Юрійчук, заступник голови Державної служби якості освіти з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, був в нашому етері.